Рейтинг топ-запитів українських користувачів Google у категорії кіно. На п'яту сходинку повертається комедійний фільм «Скільки в тебе?». Час у всьому світі. Єдина валюта. Сюжет науково-фантастичного трилера «Час». Результат – четверта позиція. Драматичний фільм «Висоцький. Дякую, що живий» твердо закріпився на третій сходинці. Чергова частина фільму «Місія нездійсненна 4» за участю актора Тома Круза впевнено займає другу позицію. Продовження новорічної комедії «Ялинки 2» – лідер топ-запитів Google в категорії кіно.